Тебе, скоріш за все, сильно обманюють, коли обіцяють тут і зараз позбавитися від целюліту. Зараз я розвію кілька міфів, можливо, це тобі допоможе. По-перше, целюліт – це не захворювання, а особливість розподілення жирової тканини. Правильніше його називати геноїдна ліподистрофія, тобто ліподистрофія характерна в основному для жінок. Адже особливість відкладання жиру у жінок полягає в тому, що він відкладається смужками, що призводить до того, що він тисне сам на себе, призводячи до обмежень в кровообігу, що й викликає ліподистрофію. Це явище спричиняється великою кількістю факторів. Ось основні з них. І хоч геноїдна ліподистрофія не є захворюванням як таким, це не означає, що його треба возвеличувати та примножувати. Тому слухай, що потрібно робити для того, щоб позбутися цього. Ліквідація малорухомого способу життя. Вжени в тонус свій організм повсякденною активністю, зменш профіцит калорій, припини вживати надлишкові жири та вуглеводи, виконуй фізичні вправи, наприклад, в спортзалі, особливо в ділянках інтересу. В цьому випадку вправи не призведуть до зменшення жирової тканини в локальному сенсі, але покращать його кровообіг. На жаль, більшість косметики, в тому числі й чарівних кремчиків, абсолютно ніяк не впливають на перебіг цієї ліподистрофії. А якщо говорити про антицелюлітний масаж та лімфодренаж, то вони зчиняють вплив тільки тоді, коли ми їх робимо. Тобто вони не є повністю беззмістовними. Як додатковий метод терапії вони підходять, але тільки масажиком побороти целюліт не вийде. Тому не купуйтеся на рекламну кампанію деяких масажистів. Працюйте над собою, і у вас все вийде. І головне, не комплексуйте.